У зв'язку з проведенням досудового розслідування кримінального провадження за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 255, частиною 3 статті 27, частиною 4 статті 28, частиною 2 статті 233, частиною 3 статті 27, частиною 4 статті 28, частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України проводжу затримання особи за підозрою вчиненні злочину, а також такої особи, яка підозрюваної особи, яка у зв'язку із повідомленням про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 255 Кримінального кодексу України, вчинила дії щодо втечі від досудового розслідування та переховування та намагалася виїхати за кордон. Пункту пропуску Шегині ми зараз перебуваємо. Подав документи для проходження паспортного контролю. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Ви повідомлені, да, що ви затримані по 208 статті КПК України, вірно?
Ну, я повідомлений, що затриманий.
За махінації з землею стратегічного значення вздовж Київської дамби затримали засновника інвесткомпанії та ще трьох спільників організованої злочинної групи. Як встановили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції спільно з ДБР, до складу угруповання входило понад два десятки осіб, серед яких був вже згаданий засновник інвестиційної компанії, його брат, забудовники, їхні довірені люди, службовці обласного управління Держгеокадастру та підконтрольні особи. Земельна оборудка полягала у наступному: понад 7 гектар земель водного фонду вздовж Київської дамби між селами Хотянівка та Лебедівка незаконно відчужили з державної власності та безоплатно передали у приватну власність підконтрольним особам, начебто для ведення садівництва. У більшості випадків папери підписані студентами, які були введені в оману та погодилися на пропозицію через скрутне матеріальне становище. Захоплені землі одразу перепродавали на папері відомим забудовникам, а ті замість садів будували там котеджні містечка. Власне, саме вони й виступали замовниками земельної оборудки. 18 січня правоохоронці за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора затримали бізнесмена-засновника інвестиційної компанії під час його спроби перетнути кордон України з Польщею.
Також правоохоронці затримали його брата та ще двох спільників. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманим про підозру. Їхні дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина перша та друга статті 255 – створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Нагадаю, що в листопаді минулого року 8 учасників цієї злочинної організації вже отримали підозри. Фігурантам земельних махінацій загрожує покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.